Привіт-привіт, мої любі, з вами Тетяна. Я вам показую Львів. Дуже гарні тут квартали, такі цікаві. Деякі будинки трохи обшарпані, але все одно виглядає все дуже добре. Дуже багато історичних будинків. Ось тут така велика греко-католицька церква. Дивіться, яка вона. У Львові сонячна, дуже гарна погода, морозна. Ну, люди одягаються не дуже тепло, навіть головні убори дехто не одягає. От так виглядає цей куточок Львова. На кожному кроці якісь кав'ярні, цікаві кафе. Це вулиця Лесі Українки. І тут така цікава є вітрина. Яскрава, жовтий колір дуже гарно виглядає, коли на вулиці сіро, зима. Ось, бачите, які вони гарненькі. <laughs> Тут можна купити вишиванки, хто бажає. А ну, ось у цій вітрині показано, що можна купити спідниці. Теж все вишите гарно. Наші вишиванки крокують по подіумах Європи, стали теж популярними. Ось такі гарнесенькі. Що мені подобається, це те, що дуже багато із льону. І влітку навіть з таким рукавом не буде сильно жарко. У кожного свій смак, і такий одяг теж має бути. Хто хоче, той одягає і радується. А ось сучасний одяг для європейця.
У Львові дуже багато церков на кожному кроці, мені здається. Корал і блакитний кольор. Дуже гарно виглядає разом. Такі цікаві двері тут. Родинна пекарня. Такі колоски тут. Тут можна поїсти і солоне, і солоденьке. І піца тут є, круасани з різною начинкою. Слойка сорок п'ять гривень, тридцять гривень пончики такі цікаві, яскраві. Дуже скромненько можна поїсти. Круасанчики, взяли чайку, каву. Така смакота. вісімдесят дві, сімдесят сім гривень. От, макарони. Класно. Ось така пекарня, дуже смачно тут було. Круасани я їла із вишнею і маком. Дуже-дуже смачно. Будинки такі. Нагадує всі разом старовинні міста. І трішки від Венеції, від Флоренції. Там теж є такі цікаві будинки старовинні. Там вдалечині ринок. А ось тут музей вишиваних ікон.
Етно. Натуральні тканини. Львів славиться цікавими кафе, кав'ярнями. Це називається залізна шапка. Бачите, чоловіки, а, то навіть жінка <laughs> ось в такій шапці. Таке концептуальне кафе. Чи що це паб? Паб історичний. М-м. Деякі будинки трохи обшарпані, але все одно виглядає дуже мило. Білий лось, <laughs> піцерія. На цьому ринку такі є етнічні коври цікаві. Якісь пледи дуже тепленькі. А тут для утеплення, гляньте, скільки всього. Ой-ой, хто таке любить. Дивіться, що тут є. В Карпатах, на Закарпатті. Дуже часто таке можна зустріти. Теплі ковдри, пледи. Дуже цікаво. Ось шкури. Та тут так слизько, хоч би мені не впасти. Це тканою руками, я так розумію. Дивіться, як гарно. Така хатка, такий гобелен. Так? І ось теж цікаве. Навіть це мені більше подобається. Хоча і та картина гобеленова дуже гарна. Тут зелене і червоне дуже гарно виглядає. І всілякий крам. Можна щось цікаве знайти, старовинне. М, яка гарнюня. Кому цікаві такі речі, дуже гарно. Можна роздивлятися. Вид збоку оперний театр. Майоріє прапор України. Мої любі, бажаю всім миру і добра.
Така гарна старовинна споруда. Ось трошки з вами ми погуляли по місту Львів. Показала вам деякі куточки цього міста. Дуже гарна архітектура тут. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь новенькі. З вами Тетяна. До наступних відео. Пока-пока. Бувайте здорові, мої любі. Пока. Національний музей. Наостанок покажу вам. Пока-пока.